Всім привіт! І це моє нове відео. Воно буде не дуже довгим, в якому б хотіла показати вам свою нову картину, яку малювала там для однієї людини. От. Хто там дивиться мої короткі відео, той знає. Ну, той, може, вже знає, про що йде мова, ну, але картини такого плану я малюю не дуже часто, майже так. Тому, думаю, може, вам буде цікаво. От. Можливо, хтось новий на моєму каналі, то мій канал про творчість, мої картини, малюнки. Я малюю з 5 років, тому і останнім часом вирішила, що чому б не викладати це в інтернет. От. Ну, ця картина не дуже маленького розміру. Її розмір 40 на 60 сантиметрів, як бачите. Виконана вона олійними фарбами. Так зблизька ще покажу. Така от дівчина. Бачите, я її сьогодні завершила. От. От так от. Ще потрібно, щоб вона підсохнула. От. Це все, що я хотіла показати. Можливо, хтось, ну, комусь би хотілося, щоб я йому намалювала там якусь картину чи когось. От, то можете мені писати в коментарях. От, і домовимося там. Ще в мене на сторінці є на каналі мої картини, які я малювала так, як хобі для себе, ну, то їх продаю, в принципі, тому хто б хотів, можливо, то теж пишіть. От. Там є відео. Ну, можете і писати мені, іменно яку ідею хочете ви. Я б намалювала вам там на якому форматі, як вже з вашого от бажання, вподобання, як хочете іменно ви. От, а можливо, хочете там, не знаю, картини, які в мене є на сторінці якусь, то пишіть. Не знаю, якщо цікаво, то дивіться. Ну що ж, всім дякую за увагу, бажаю вам гарного, сонячного, теплого дня. Па-па!